В умовах воєнного стану, коли всі перевірки заборонені, для деяких забудовників це як зелене світло для свавілля. Мешканці однієї з багатоповерхівок у Коломиї на Прикарпатті опинилися у заручниках. Поруч забудовник вирив глибокий котлован. Люди б'ють на сполох, адже від їхнього дому до цієї прірви менше як 7 метрів. Чи законне таке зведення і чому місцева влада самоусунулася від вирішення проблеми? Дізнаєтеся із сюжету.
Мешканці Коломийської багатоповерхівки з острахом позирають на глибокий котлован, що недавно з'явився під їхніми вікнами. Від нього до стіни будинку менше 7 метрів, і відстань скорочується щодня.
Оце була кордон по всьому периметру, на якій відстані вони почали рити котлован. І зараз земля вся сипеться, а туди далі вона вже сипеться під паркан.
Цій панельній будівлі вже 40 років. Через близьке розташування підземних вод ґрунт під будинком просідає. Між під'їздами давно утворилися тріщини. Мешканці побоюються, що настільки масштабне будівництво поряд повністю зруйнує багатоповерхівку.
Просто страшно, що в один момент оця величезна махіна складеться як картковий будинок. Тут дуже багато людей. Хто буде за це відповідати?
На місці, де вирили котлован, раніше була невеличка одноповерхова будівля. У 2018 році її разом із земельною ділянкою місто віддало під приватизацію.
Будинок стояв, стояв, стояв. Тут зараз були хащі. Потім будинок завалили. У 2020 році почала фірма щось тут хотіти будувати. Коли ми вийшли на протест, вони цю будову якось зупинили. І от тепер у березні місяці знову почали, але вже ніхто нікого не питав, зразу приїхали трактори і зразу почали рити котлован.
З нами не спілкувалися не забудовники, не питалися, ні дозволу не брали ніякого, ну взагалі ніякої, ні документації нам не надалися.
Недотримання і державні будівельні норми щодо відстані 20 метрів.
Дивіться, прошу дивитися, скільки це є. 6 метрів. Хай буде 70 сантиметрів. Має бути мінімум 15 метрів.
Квартира пана Юрія на першому поверсі. Всі вікна виходять у бік майбутньої забудови, яка невдовзі може повністю перекрити доступ світла до його помешкання. Вдома в чоловіка син з інвалідністю, прикутий до ліжка.
Я взагалі не буду нічого видіти, буде не то, а тюрма буде, бо як закрив, то це таке в тюрмі буде, що хоч іди, а син перший інвалід першої групи, то як, де йому ще буде видіти?
Люди й досі достеменно не знають, що саме тут планують будувати.
На тій неділі ми зверталися, забудовник сюди приходив, він нам пообіцяв зробити.
Повинен був вівторок, нема, сьогодні середа, четвер, бо в них документів нема.
Забудовник тільки дав нам експертизу. Ну, по тій експертизі там пише 3 поверхи. По тих їхніх других документах пише в них, що 3 поверхи плюс масандра, 33 житлових приміщення. Так само в тих документах в експертизі не пише, що там має бути ангар під машини. Тут вже дивимося, що вже робиться ангар під машинами.
Мешканці писали звернення у всі інстанції, ходили і на сесію міської ради. Очільник міста каже, дозволи на будівництво видали ще за попередньої каденції, а проводити перевірки зараз не можна, бо в країні воєнний стан.
Дозвіл на будівництво і сам проект виконаний у 2020 році. Дозвіл теж виданий у 2020 році. Чи має міська рада і депутати можливість впливати на це? Зараз, згідно чинного законодавства, немає. Тому ми, як по-людськи, вас чуємо, але по законодавству ми не можемо якось зреагувати на ваше питання.
Оформлення дозволів на будівництво робить Державна архітектурно-будівельна інспекція. В Коломиї цей відділ очолює Олег Яворський. Ми хотіли потрапити до керівника відділу з питань державного архітектурно-будівельного контролю, але на місці його не застали. Від охоронця дізналися, що сьогодні всі посадовці Коломийської міської ради на толоці. Згодом із посадовцем телефоном домовилися про коментар, але одразу після бесіди він перестав виходити на зв'язок. Вже кілька днів намагаємося йому додзвонитися, та марно, не вдалося зв'язатися із забудовником.
Ви не зв'яжетесь, бо він минулого тижня був мобілізований.
Він мобілізований?
Так, минулого тижня він отримав бойову повістку і пішов у фронт.
Його довірена особа Ігор Слюзар, попередній міський голова Коломиї, за каденції якого і продали земельну ділянку та надали дозвіл на будівництво. За словами колишнього чиновника, він просто найманий працівник і запевняє, всі документи в порядку.
До кінця наступного тижня власник зобов'язався призначити відповідальну людину, його довірену особу. Тобто реально комусь доручити представляти його.
А, поки він в армії.
Ми за межі своєї ділянки не вийшли. Документи на початок будівництва всі. Ми би не почали будувати, якби там не було.
Ми надіслали десятки запитів. Ми зараз в очікуванні відповідей. Ми дуже сподіваємося, що переможе буква закону, а не якісь домовленості.
Будівельні роботи й далі йдуть повним ходом. Тим часом в поліції повідомили, що звернення мешканців зареєстрували і навіть уже розпочали перевірку. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.